Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо аудіювання за текстом Василя Сухомлинського «Гаряча квітка». Для цього вам потрібно прослухати текст. Слухати його треба дуже уважно для того, щоб дати відповіді на питання. Отже, починаємо. Гаряча квітка. Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Маленька дівчинка Оля пішла одного ясного весняного ранку в сад і побачила велику червону квітку троянди. Вона побігла до мами й радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла». Мама прийшла в сад, поглянула на червону квітку, усміхнулася. Потім глянула на небо, і лице її стало тривожним. З півночі сунула чорна хмара, повіяв вітер, хмара закрила сонце, стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті, з тривогою дивилися у вікно. Мов білі метелики полетів сніг. Все довкола побіліло, вітер затих, сніжинки м'яко падали на землю, а потім перестали падати. Мама з Олею пішли в сад. На зеленому листі біліли снігові шапки. Земля вкрилася сніжно-білим килимом. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали крапельки роси. Вона гаряча, їй не страшно, промовила Оля і радісно усміхнулася. Приготуйте листочок і ручку. Вам потрібно записати номер запитання і відповідь на нього. Перше питання. Коли відбуваються події, описані у тексті? А. Восени, Б. Навесні, В. Влітку.
Питання друге. Яка квітка зацвіла у саду? А. Троянда, Б. Лілія, В. Конвалія. Третє питання. Що зробила дівчинка Оля? А. Зрізала квітку на букет. Б. Зателефонувала подружці і розповіла про квітку. В. Побігла до мами і поділилася радістю. Четверте питання. Чому лице мами стало тривожним? А. З півночі сунула чорна хмара. Б. Бо Оля зрізала квітку. В. Мамі не сподобалася квітка. Питання п'яте. Встав у речення пропущене слово і запиши це речення. Шосте питання. Встанови послідовність подій у тексті. Запиши всі речення в порядку, в якому вони були у тексті. Питання сьоме. Підкресли речення, яке не зустрічалося у тексті. Ти можеш виписати лише одне речення. І останнє запитання. Запиши слова, які описують Олю. Я впевнена, що ви впоралися з роботою.